Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол, і сьогодні ми поговоримо про матч Динамо Київ Зальцбург у матчі відповіді кваліфікації до Ліги Чемпіонів, який завершився вчора з рахунком один один, тим самим підсумувавши виступ Динамо у кваліфікації до Ліги Чемпіонів вильотом Динамо з цієї самої кваліфікації до Ліги Європи, вже груповий етап, вже Єврокубки будуть осінню у Динамо Київ. Вчора зіграли вони один один, але перший матч завершився два нуль на користь Зальцбурга. І тим самим за рахункою, за сумою двох матчів, три один рахунок, Динамо понижається до Ліги Європи. Вчора забивав Дагім і забив на двадцять дев'ятій Ванат з класної передачі Михавка, який його побачив. Такий черпачок закинув на Ваната, той розібрався, м'яч з відскоком від газона, здається, залетів у ворота. Голкіпер Зальцбурга не міг, не зміг відбити цей м'яч. Ось статистика матчу: один і один ікс джі у Динамо, нуль дев'яносто дев'ять ікс джі у Зальцбурга. Володіння Динамо краще п'ятдесят п'ять на сорок п'ять, по ударам також більше в Динамо вісімнадцять на тринадцять, але удари в площину три на два у, на користь Зальцбурга. Всього лиш два удари в ствір воріт у Динамо з вісімнадцяти. одинадцять ударів повз ворота в Динамо, натомість чотири їх було у Зальцбурга. По сейвам воротаря один на два на користь також Динамо. В принципі, Динамо вчора зіграло нічийну гру. Результат, я думаю, закономірний. Вони вилітають. Закономірний результат матчу саме вчорашнього. Ванат також отримав жовту, багато жовтих у захисту, Попов, Михавко, Дубінчак. Також хороші оцінки у футболістів Динамо. Ярмоленко і Кабаєв трошки нижчі, також з Поповим і Бущаном. Але, в принципі, хороший рівень, середній і вище середнього рівня. У Ваната сім і шість також непогана оцінка. Шапаренка сім і сім, він стабільно є одним з найкращих у складі Динамо. Ті, хто виходив на заміну, ось їхня, їхня оцінка, вони особливо не допомогли, але й не зіпсували. Волошин трошки активніше вийшов. В принципі, всі на одному рівні зіграли. Тож Динамо вилітає у Лігу Європи, це у нас груповий етап буде осінню. І подивимося, чи зможуть вони пробитись до весняної частини. А цього сезону ще Єврокубки міняються, тому там ж буде система типа швейцарської, щось такого, групи не буде. Тому побачимо, як справиться з новим форматом Динамо Київ. Головне, що вони потрапили в Єврокубки, і головне те, що вони вчора не програли. Як-не-як, якийсь бал в копілку збірної, в копілку України в таблиці коефіцієнтів вони внесли. Тоже вже непогано. Також вчора грали у нас Евертон та Донкастер. Це у нас Кубок Англійської ліги. Вчора вийшов у стартовому складі наш Віталій Миколенко. Евертон переміг з рахунком три нуль, забивали Ірегбунан, <laughs> п'ятдесят третя хвилина Ндяє, сімдесят четверта і Бету вісімдесят четверта. І ось саме на Бету зробив асист Віталій Миколенко. По ударам в площину воріт також більше на користь Евертона, чотири на три, по ударам взагалі шістнадцять на вісім. Володіння також на користь Евертона п'ятдесят вісім на сорок два відсотки. Сейв воротаря три один, Евертон також попереду. Віталій Миколенко відіграв повний матч, зробив асист, відіграв повний матч. Оцінка сім і сім, дуже хороша. чотири відбори, один невдалий дриблінг. Чи один дриблінг заблокований, я так і не, не зрозумів цю статистику. Тож, головне, що чотири відбори він здійснив. Також п'ять з шести дуелей він виграв в низові і одну верхову програв. Це хороший показник по дуелям. Також одного разу на ньому свалили. Акуратність пасів вісімдесят чотири відсотки, двадцять шість з тридцяти одного точних, п'ятдесят дотиків, один ключовий пас, один крос невдалий і три невдалі довгі передачі. І один хороший момент він створив для партнерів. Можливо, це саме той, де забили гол. І також один удар він заблокував. Ось на цьому вся його статистика. Хороша оцінка, хороший виступ, плюс асист, гольова дія. Перша в сезоні, це вже добре. Ось всі оцінки в матчі. Тім Іро Гебунан заробив найкращу оцінку, друге місце Ліман Ндяє. Віталій Миколенко один з найкращих, третя, четверта оцінка в команді. Також ті, хто вийшли на заміну, особливо не допомогли і не зіпсували картину в матчі. Ешлі Янг ще й отримав жовту картку, він що-то агресивний занадто. Тож на цьому в мене все. Дякую вам за перегляд. Сьогодні ми дивимося на Вестхем Борнмут, це у нас Ілля Забарний, і Колчестер Брентфорд, де я сподіваюся, що вийде Єгор Ярмолюк, тому що, в принципі, кубковий матч, я думаю, що проти не найсильнішого суперника, думаю, Томас Франк може дати Ярмолюку шанс показати себе зі стартових хвилин. Тож, дякую вам за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на YouTube канал і на Телеграм канал, посилання в описі під відео та в закріпленому коментарі. Бувайте!